Hello, my friends! Вимова буквосполучення U R як звук Е, звичайно, у наголошеному складі. Turn – черга. Turn – повертати, обертатися. Curly – кучерявий, здебільшого про волосся. Burn – горіти, палити, світити. Church – церква, храм християнський. Є дуже гарна пісня Take me to church. Заведи мене у церкву. Curtain – занавіска, завіса. Fur – хутро, шкура. Fur coat – шуба. Furniture – меблі, обстановка. Hurt – боліти, поранити, ображати. Murder – вбивство. Murderer – вбивця. Nurse – няня, медсестра. Nurse – нянчити, доглядати. Occur – траплятися, зустрічатися. Purchase – покупка, придбання. Purple – пурпурний, багровий, як одяг у кардиналів Ватикану. Але violet – фіалковий, фіолетовий і слово фіалка. Examples. My grandparents like old-fashioned furniture. Моєму дідусеві та моїй бабусі, одне слово grandparents, а в нас два, подобаються старомодні меблі. The surgeon has an urgent operation. Хірург має термінову операцію. A lot of purchases are before Christmas and Easter. Багато покупок є перед Різдвом і Пасхою. The curtains are colorful with purple and violet tones. Занавіски є кольорові із пурпурним та фіолетовим відтінками. Thank you. Дякую. Bye. Бувайте.